Вітаю, друзі. До мене звернулися люди з приводу того, що закрили на троє суток в ТЦК бувшого бойового медика, який пішов воювати добровільно. А на сьогоднішній день там от така ситуація. Він відсидів троє суток, з туалетами там проблема, з тим, всім. Ну і мене запитують, що я можу сказати з цього приводу. Ну, дивіться, я слухав представника, радника там, командуючого сухопутних військ. Звісно, він розказав, що все добре в них. Звісно, що проблем ніяких немає, телефони там не відбирають, в туалет спокійно ходять. Ну, це зрозуміло. Ми чули, бо це по телевізору зараз показують. В них все там класно. Ми зараз їдемо на судове засідання з адвокатом моїм, з моїм другом. І якраз є нагода запитати в нього, яким чином це все робиться, наскільки це законно і таке інше. Тому, друже, що ти скажеш з цього приводу?
Ну, закон з цього приводу однозначно вказує на те, що органи ТЦК не мають права ні затримувати громадян, ні тримати в будь-яких варіантах. Все вирішується чітко, регулюється відповідним законом про мобілізацію, про 560 постановою. Процедури відбуваються таким чином, що ТЦК запрошує всіх громадян повісткою з певним напрямком або на уточнення даних, або на отримання там відповідних мобілізаційних рішень стосовно призову і так далі, або направлення на ВЛК. Тому в будь-якому випадку законом органи ТЦК не мають права тримати громадян в своїх приміщеннях. Це абсолютно незаконно повністю.
Секундочку, тепер ну, представник сухопутки, я дивився по телебаченню, виступав, він каже: ну а що зробиш? Ну потрібно ж їх десь тримати. Ну, тобто, потрібно, це як? Це, знаєте, як, ну цих звірів ми ж піймали, їх же ж потрібно десь. Ну а я, що значить тримати українців? Тримати? Це утримання, це як?
Ні, це дуже просто. Вони можуть перебувати в себе, де вони проживають. Якщо є якісь запитання, будь ласка, є відповідні способи виклику, направляється повістка, громадянин з'явився на відповідну дату, уточнив, вирішилися питання. Тримати громадян взагалі це заборонено. За законом може бути адміністративне затримання, і то працівники поліції, в принципі, можуть до 3 годин тримати людину для уточнення даних, вирішення питань стосовно мобілізаційних процедур.
Ну, знову ж питання, дивіться, вони зараз, ну, будуть розказувати, що ота сторона ТЦК, там вони ще скажуть, Ну, люди тікають, не хочуть і таке інше. То чиї це проблеми?
Ну, дивіться, це проблеми абсолютно важелів. Я скільки в державі, що навіть я не знаю, скільки можна було ще дати повноважень і важелів впливу для того, щоб був відповідний ефект. Якщо особи відмовляються від відповідних повісток, від явки в органи ТЦК і так далі, там же штрафи просто захмарні. 17-25 тисяч, поки його здають на виконання, воно подвоюється. Будь ласка, ну тобто це не проблема.
Ну, то есть не наша це проблема, не людей, так?
Я як адвокат, звичайно, я як адвокат спостерігаю таку ситуацію, коли люди просто отримують довідку ВЛК, проходять військово-лікарську комісію, їх направляють на додаткові обстеження, все. Да, звичайно, в 14-денний строк так не встигаєш. Але вони собі проходять військово-лікарську комісію, отримають ступінь придатності і протокол про те, що вони не встигли і не вклалися у відповідні строки на проходження. Хоча вони повідомляють, просять повістки для перенесення відповідних процедур. І в ТЦК кажуть, проблем немає, ми знаємо, що ви проходите, пройдете, все буде гаразд. А потім у судах запитують, а чому ж ви там письмово не повідомляли, що вам там додаткові обстеження призначали і так далі. Це абсолютно маніпуляція. Я вважаю, що це просто викачка коштів.
Ну, все зводиться до грошей.
Закон повинен рухатися в такому напрямку, що якщо відповідно людина виконує свої обов'язки і там по строках десь не впливає, не встигає, так само органи ТЦК повинні довести стосовно того, що вони не були належним чином повідомлені і вирішені. Тому я вважаю, що оці питання з хапанням людей на вулиці, це просто, це по-перше, така дичина, це якесь середньовіков'я. І по-друге, так люди ж і ну, пручаються, вони тому і не виконують вимоги органів ТЦК, вони не з'являються, вони тікають, ховаються, тому що у мене у моїй практиці відсотків 20 людей, які приходять в органи ТЦК, мають право на відстрочку. Їм нормально не роз'яснюють, не запитують, чи в них є там відповідні підстави для відстрочок. Просто проводять відповідні формальне ВЛК, як правило, за 2-3 години. Все дають бойову повістку і все, і будь здоровий. А потім доводиться вирішувати через складні процедури звільнення цих людей уже із лав Збройних сил. Я не можу зрозуміти, навіщо скільки зусиль, коштів витрачених, щоб цього воїна призвати, потім його навчати у учебці 2 місяці, поки вирішується питання про його звільнення, тому що готуються відповідні рапорта із додатком документів.
Просто держава витрачає скільки коштів, щоб потім воїна через 2 місяці звільнити і все, і місце все одно не, ну, якби не закрите. Все одно питання не закрилося.
Питання в чому, друзі? Дивіться, все зводиться до грошей, все зводиться до того, щоб дерибанити все-таки надалі бюджет, який виділяється, і розказувати нам оті казки, що ми не змогли, ми не вспіли, ми боїмося, ми не знаємо. То це ваші проблеми. Це ваші проблеми. Якщо ви там в ТЦК, в поліції чогось не розумієте, запитуйте в нас, ми з задоволенням вам пояснимо. Дякуємо, до побачення.